Друзья, рухаємо нашу перемогу. Зараз ми їдемо на окружной Бердичева. Ось от там, ось от там. Гарне місто Бердичів. Там, мабуть, хорошо, гарно. Але сьогодні нам там робити нічого. Поїдемо до Києва, друзі. Наш маршрут пролягає на Житомир. Зараз ми вже в Житомирщині. Вон Бердичівське господарство, лісхоз. І розраховуємо, що сьогодні ми вже будемо в Києві, друзі. А там трохи треба перепочити, перепакувати автомобіль і вирушаємо на Запоріжжя. Через Канів, Черкаси, Кам'янське, Дніпро і в Запоріжжя. Рухаємося далі. Тільки вперед. Задля перемоги.